Я бачу любов у цьому вольєрі, так, їм вдвох разом добре.
Зубри – це не тільки Червона книга України, це і Міжнародна червона книга. Тому у нас є куратор, який, скажімо, нам дав пораду, щоб якраз він дивиться по генетиці, які тварини можуть бути з'єднані в зоопарках, щоб не було інбридингу, щоб не було схрещування. Ми отримали від наших колег два види птахів. Це у нас зеленочубий турако і рожевий какаду. Фактично, вона вперше з'явилася у нас в Україні, скажімо, у нас і ще в одному, скажімо, підприємстві є такі, скажімо, птахи. Дуже цікава пташка, яскрава.